Hey everyone!
В неймовірний час ми живемо, адже у Valve навчилися рахувати до трьох. Я серйозно, вони представили три одиниці свого заліза. Не вірите? Дивіться.
Steam Controller, Steam Machine, and Steam Frame.
І це не все. В новому релізному трейлері ми маємо безліч відсилок. Лямбда на клавіатурі, G-Man у відображенні Steam Frame, слово, яке починається на букву H, далі цензура і зверху слово soon, тобто скоро. І це лише початок натяків на Half-Life 3. Ми маємо їх майже безліч, і про це ми зараз будемо говорити, але спочатку варто вам розповісти коротко, але стисло, що таке ті Steam машини, Steam Frame та Steam Controller, а потім вже перейдемо до халфи. Ну і в кінці відео мені вам є що розповісти про STALKER 2, бо маємо нові заяви від GSC, маємо нові відео та всяке різне загалом, всядайтеся зручно. Почнемо зі Steam машини. Для початку варто зрозуміти сенс існування цього пристрою на ринку. Перш за все, Гейб, як він добре вміє це робити, покаже, хто тут батя на ринку. Прилавок комп'ютерних ігор він монополізував. Це монолітна конструкція, яку точно ніхто не суне, що й буде з консолями, адже Steam машина – це безжалісна вбивця ваших Xboxів та Playstation. І на це Різдво та Новий рік весь світ буде купувати рідним не Playstation чи Xbox, а саме Steam машину, яка, по-перше, в ціні буде конкурентно спроможною з цими консолями, а функціонально це буде революція, яка буде стояти в кожній хаті біля кожного телевізора. Бо якщо коротко, це консоль, яка поміщається практично на вашу долоню ціною в районі базової Playstation 5, яка буде запускати будь-яку гру, абсолютно будь-яку гру з вашого Steam. STALKER 2, Cyberpunk, Elden Ring, Counter-Strike 2, Dota 2, Mortal Kombat та абсолютно будь-що. Консоль працює в 4К та дає 60 FPS, а налаштування гри ви ставите під свій настрій. Як кажуть Valve, потужність Steam машини рівняється до 6 Steam Deck, що є дуже добре. Steam Machine, точніше Gabebox, працює на власній оперативній системі SteamOS. Тим не менш, як кажуть самі Valve, це ваш персональний ПК, де ви можете встановлювати різноманітні програми або навіть іншу операційну систему, адже, як вони кажуть, цитую, «Хто ми такі, щоб вказувати вам, як користуватися вашим комп'ютером?» Розумієте, це не просто ідеальна консоль, а й комп'ютер, маленький, гарний, легкий та досить потужний ігровий комп'ютер, який до того ж буде коштувати компромісно. Чи це майбутня монополізація на ринку? Без сумніву. І ще раз, 4К та 60 FPS, і всі ігри з вашого Steam, а також, увага, ніяких щомісячних підписок. Це безкоштовний мультиплеєр, це безкоштовний чат, це регіональні ПК-ціни та постійні розпродажі. Це наше майбутнє, яке і є світлом в кінці тунелю.
Тим не менш, офіційного старту передзамовлень ще не було, як і оголошення цін. Хоча маркетинговий хід компанії ми розуміємо, і ціна майже точно буде на рівні сучасних консолей, тобто в районі $500. Просто уявіть собі безлімітну кількість як AAA, так і інді ігор, які ідеально підходять для гри на дивані перед вашим телевізором, але які раніше ви ніколи не могли запустити на вашому Xbox чи Playstation, але тепер це реальність, яку Valve нам дають. А ціни на ігри та відсутність підписки дають змогу зекономити в кінцевому результаті тисячі, десятки тисяч гривень. Щодо естетики Гейб Куба, він супер мінімалістичний та підходить до будь-якого інтер'єру. Але передня панель може кастомізуватися і виглядає це просто шикарно. Просто подивіться на це. Ну й трішки архівних матеріалів. Якщо що, ця коробка мала б називатися Steam Machine 2, адже рівно 10 років тому, в 2015-му, вийшло перше покоління цієї консолі, яке врешті-решт було провальним. Та ж сама ситуація була зі Steam Controller. Але у Valve вирішили не заморочуватися і назвали консоль точно так само, щоправда, цього разу зробили правки над минулими помилками і розірвали ринок повністю. А тепер коротко про характеристики консолі. Шестиядерний процесор AMD Zen 4 до 4,88 ГГц, 16 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ графічний процесор, який за продуктивністю приблизно як RTX 4060. Все це дає можливість грати комфортно у кіберпанк в 4К, звісно, без рейтрейсингу та з увімкненим апскейлингом FSR, десь приблизно на середніх високих налаштуваннях. Друже, а ти плануєш оновити свій ПК до 4080 чи 5090 або ж зібрати абсолютно новий ПК? Ви зможете придбати в нашому магазині КТС за чудовою ціною. А також, використавши мій промокод METAREALIST, ви отримаєте додаткову знижку. В нас є чудова техніка на будь-який смак, в нас все офіційно, в нас смачні ціни та нескінченні акції, де ви зможете завжди гарно заощадити. Будь ласка, звертайтеся в наш магазин. Тут є все для гри в будь-яку топову новинку. Є консолі, є сучасні смартфони. Загалом ви мене зрозуміли, а посилання на сайт та промокод ви знайдете в описі під відео. Переходимо до Steam Controller. Якщо просто і коротко, це Steam Deck, з якого прибрали екран і з'єднали праву і ліву частину разом. І як кажуть користувачі Steam Deck, це буде ідеальний пристрій для гри в ПК ігри на вашому дивані перед телевізором. Виглядає так, що не тільки Steam машина буде в топі на ринку, а й контролер буде фаворитом гравців. Тепер більше ніяких DualSense і так далі, адже Steam Controller – це квінтесенція всього найкращого в Game Pass.
Особливо для досвіду в ПК-іграх. Головною кілер-фічею, як на мене, це гіроскопічне прицілювання. Вам не потрібно більше цілитись в голову тими дурними стіками або вмикати нубський автохедшот, адже у вас є тепер гіроскоп, і ви прицілюєтесь, по суті, власними руками. Це просто ідеально. Також є трекпади, які дають ще плюс 100 до зручності, лівий з якого, якщо не помиляюсь, замінює вашу мишу. В геймпаді також магнітні джойстики, які, на відміну від конкурентів, є дуже чутливими, швидкими та зручними в іграх. Там дуже маленька мертва зона, що й дає гарне занурення в керуванні. А також позаду джойстик має сенсорні датчики, про які я вам раніше розповідав, що ймовірно буде тією самою додатковою функцією для Half-Life 3. Можливо, це не точно. Зарядка тримається довго і є док-станція, що, звісно, супер зручно. Загалом, як і Steam машина, новий контролер від Valve – це безумовно революція на ринку, яка має всі шанси на монополізацію, адже все найкраще, що можна придумати для контролера і зручної гри, там воно є. Ну а тепер переходимо до нового VR-пристрою Steam Frame. Знову ж, якщо коротко, це покращена версія найкращого VR-пристрою на ринку Meta Quest 3. Steam Frame має більшу потужність за третій квест. Він легший, дизайн мінімалістичний, в ньому ви будете виглядати як людина з майбутнього. Без сумніву, це новий стандарт на VR-ринку. З головних фіч це eye-tracking або відстеження вашого погляду, тому тепер Гейб знатиме, як довго ви дивитесь на дупу Алекс чи Джімена в Half-Life. Якщо без жартів, ця функція буде використовуватися для технології оптимізації. В результаті, куди б ви не дивились, все буде виглядати супер деталізовано, що є великим кроком вперед у VR. Також відстеження погляду буде використовуватися для внутрішньоігрових функцій, але це вже пізніше, коли будуть ігри заточені під це. Ну й також одна з найбільших фіч цієї VR-ки – це ніяких проводів, адже Steam Frame постачається з додатковим адаптером, який має можливість підтримувати Wi-Fi 6. Ось він буде з'єднувати ваш VR-пристрій з ПК. Wi-Fi 6 та неймовірна швидкість передачі даних мінімізує затримку і дає ідеальну картинку, і все це без жодного проводу. Ті, хто тестували цей пристрій, кажуть, це просто магія. Він працює супер швидко, картинка якісна, і це дуже-дуже зручно. Мовляв, якщо ви спробуєте цей VR-пристрій, до іншого ви не повернетесь ніколи. Все, з цим ніби розібрались, тепер можна переходити до найприємнішого Half-Life 3. Перше, що ми маємо розуміти, Half-Life 3 – це точно не VR-проект, вже навіть офіційно, адже під час презентації Steam Hardware Valve заявили, що в них зараз немає в розробці жодного VR-проекту. Боже, це найкраща новина за останні роки, адже я, як і більшість з вас, мріють отримати традиційний ПК-проект, і Half-Life 3 ним буде. До речі, в новій Half-Life ми точно будемо грати за Гордона Фрімана.
І знову до офіційних заяв. Під час інтерв'ю з Upload VR, це під час презентації Steam машини, Valve заявили, цитую, «Ми не про контент сьогодні». А це означає дві речі. Перша – сьогодні. Вони не говорять про контент сьогодні. Тобто завтра, післязавтра або ж 18 чи 19 листопада вони таки точно заговорять. Ну і друге, вони офіційно підтвердили всі чутки про розробку Half-Life 3, адже у відео безліч натяків на те, що нову Халфу ми побачимо скоро. Повторюсь, контент є, і вони про нього будуть говорити в умовному завтра чи післязавтра. У відео є лямбда на клавіатурі, є слово, що починається на літеру H, яке під цензурою, де зверху слово soon, тобто скоро. У відео також є G-Man, і це лиш вершина айсбергу, але і цього нам достатньо, щоб розуміти, що нам потрібно бути в повній бойовій готовності. Також маємо безліч заяв від інсайдерів. Навіть Джейсон Шрайер казав, що нова халфа буде анонсована в 2025-му, а він точно ніколи не бреше. Сам G-Man в Твіттері сказав, що ми зустрінемося в 2025-му, тому, леді і джентльмени.
Prepare for unforeseen consequences.
Далі, ми знаємо, що серія Half-Life – це про інновації. Ми не отримали третій епізод та Half-Life 3 в свій час тільки тому, що в світі не було достатньо тих самих інновацій, які б дозволили створити цей проект. Так, була Half-Life Alyx, що, без сумніву, було тією самою інновацією у VR-ринку. Ця гра і на сьогодні є найкращою VR-грою, але зовсім скоро нас очікують якісь нові інновації в Half-Life 3. Як кажуть самі розробники, цитую, «Інновації в геймплейному сегменті стають можливими завжди завдяки технологічним інноваціям. І саме Half-Life – це інструмент, який дає можливість дати нам ці інновації, досвід якого раніше не було. І зараз компанія Valve має всі ці можливості, має всі ці інновації». Це було заявлено рік тому, після чого G-Man пообіцяв зустрітися з нами в 2025-му. Плюс всі ці інсайди протягом навіть останнього року, про які я вам розповідав на цьому каналі, лише підтверджують про те, що...
Well, let's just say your hour has come again.
А тепер до точних дат. Реліз Half-Life 1 відбувся 19 листопада, реліз Half-Life 2 відбувся 16 листопада, анонс Half-Life Alyx відбувся 18 листопада. Я припускаю, що анонс Half-Life 3, ймовірно, буде на річницю їх головної гри, а саме першої Half-Life, а це 19 листопада. Це середина наступного тижня, хоча це може бути і 18 числа в день анонсу Alyx, на день раніше, щоправда, я схиляюся до першого варіанту. Ну і також в нас залишається 16 листопада, це річниця Half-Life 2. А ми добре знаємо, що в розробці відбувається, не побоюсь цього слова, ремейк під назвою Half-Life 2 RTX, який було просто ідеально зарелізити за 2-3 дні до офіційного анонсу Half-Life 3. Ймовірно, так воно і буде. Знову ж, якщо так і буде, безумовно, в момент релізу ми будемо стрімити на цьому каналі, просто майте на увазі. Я обов'язково буду тримати вас в курсі всіх подій, адже це станеться, я відчуваю. Що ж, а тепер можемо перейти до STALKER 2. По-перше, на днях GSC показали відрізок гри з нового патчу, де демонструється дія енергетиків. Плюс в тому, що випивши банку, ви зможете довше бігати, але нормально прицілитися з далекобійної гвинтівки ви точно не зможете. Ось цитата. В оновленні 1.7 ми покращуємо вашу витривалість та енергетичні напої, але пийте їх відповідально, інакше стріляти стане важко аж до тряски. Також ми маємо нові шортси з відліком гри на Playstation 5, реліз якої відбудеться 20 числа. Ось можете глянути. До речі, в цей день ми також будемо очікувати анонс DLC, що дуже, дуже, дуже ймовірно. Офіційно Patch 1.7 для STALKER 2 вийде наступного тижня, і так як реліз гри на PS5 теж наступного тижня, цілком розумно випустити цей патч в цей же день, який буде в четвер, хоча є також ймовірність, що патч вийде на день-два раніше. В будь-якому разі чекати залишилося ну зовсім недовго. Щодо оновлення Алайфу, в мережі все більше й більше чуток про те, що справді він в оновленні буде покращеним, можливо, це буде саме серйозне покращення за весь рік. Мовляв, це буде саме та річ, про яку всі мріяли з моменту релізу, от щоб майже як в оригінальній трилогії. Але правда це чи ні, не знає ніхто, окрім самих GSC. Все ж не біда, адже за пару днів дізнаємося власноруч, правда це чи ні. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу, бажаю чудового дня та гарного настрою. До зустрічі!